Всі, хто думає, що рибалка у блогерів це така проста штука, пішов риби на колбаси, все воно класно. О! Ну що, як успіхи? Клює? Не чують. Так, на чому я зупинився? Обрізала! Судачище з-під корчища. Опа, риба. Не поняв. Опа, добрала, добрала, добрала. Оце я нормально зайшов. Це пахне грибною вечерею. Всім привіт! Сьогодні будемо з вами на Десні, на руслі, по корчам, поблизу корчів ловити рибу. Бо, як то кажуть, де корчі, там харчі, тому основне місце моєї сьогоднішньої ловлі – це якраз руслова канава е- і певні, скажімо, рельєфи, структури і зачепи, які можуть бути місцем для стоянки хижака. Крім того, що я хочу тут половити важкими вагами, дуже важкими вагами і середніми, я ще хочу вам розповісти про нові вудлища. Для вас нові, для мене не нові, бо ними вже трохи половив. Це Black Swan, потужні моделі. Сьогодні на риболовлю взяв чотири різних. Зараз стартую з двох, це вісімдесят п'ята М-ка і вісімдесят п'ятий Хевік. М-ка в мене тут буде виконувати задачі скоріше такого медіум-лайта для таких легших вагів, більш таких плавних проводок. Хевіком буду такий от суровий хенджиг, тобто двойний підрив, коротка пауза і гуц знов по дну. Ще в машині мене чекає дев'ятсот друга Елька, шикарна палка для берегового спорту і для лайтової ловлі, в тому числі по деснянським косам, і сімдесят сьома М-ка. Ними, можливо, буду ловити, якщо ми переїдемо в інші місця, якщо раптом ми виловимо тут всю рибу або навпаки, якщо тут буде не клювати. Сьогодні на риболовлі я з напарником, він, скажімо так, буде допомагати мені знайти рибу, за неї зачепитися, ну і щоб нам не було просто сумно тут обриватися, тому що корчів багато, тому оця моя сумочка, з якою я буду бігати, вона, я думаю, наприкінці риболовлі стане набагато легшою, тому що приманок обривати ми будемо сьогодні багато, але без цього нікуди, на Десні саме так. Окунь у мене тут, судак тут, а щука отут. І сподіваюсь, буде ще й на гачку.
Тримайте пару лайфхаків для тих, хто ловить по корчам. Якщо ви ловите потужними снастями, тобто шнур десь такий один і два і товщий, тобто такий, який може витримати велике навантаження, то у вас є варіант ставити офсетні гачки з більш тонкої проволоки. Ви їх зможете просто розгинати на зачепах і, відповідно, втрачати менше приманок. Зрозуміло, що можуть бути варіанти супертрофейної риби, яка вам колись його розігне, але тут далі ви вже маєте регулювати все фрикціоном, як воно, що. О. Ну що, як успіхи? Клює? Не чують. Так, на чому я зупинився? Е, якщо ловите більш товстою проволокою, да, тоді, звичайно, більш гарантоване утримання якогось трофея, але можу сказати вам так. Е, ви частіше будете рватися на зачепах, ніж у вас будуть варіанти того, що трофей вам розігне ваш гачок. Тому, відповідно, коли ви обірвете пару пачок гачків і, відповідно, пару пачок приманок, ви задумайтесь, чи варто очікувати того трофея, який може ніколи не прийти в непідходящий момент, чи варто все-таки користуватись більш тонкими гачками.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Too dark day
Опа, Пашкінс.
Отак от. Варто було звільнити точку, сказав, переходимо вниз. Макс каже, а я ще кину разочок. От і кинув. Ну, риба, звичайно, не трофейного розміру, але, але вона все одно риба.
Залікова.
Сподіваємося, що це був тільки старт, що зараз прийдуть його батьки і діди.
this debate. Well, start a, come on, start a riot. When they love you too much, now it's fame, fake, or even hate. Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate. It's a lot to take in, it's designed to knowing, don't wait.
Риба.
Don't be scared when the weight paralyzes your state at the gate.
Судачок. Отакий от судачище з-під корчища. На потужного, на хевіка свона витягнув. Е, щось поки що риба не сильно радує розміром, будемо казати. У напарника там було пару якихось дрібних риб, які клювали, щось відпадало під ногами, щось витягувалося. Оце от щось поки маленьке непорозуміння. От, взяв на мадвага чотири з половиною дюйма. Все він в кольорі шартрес, а вага груза двадцять п'ять грамів. От. Палка з тестом шістнадцять п'ятдесят шість. От, вісімдесят п'ята довжина, це у нас майже два і шість метра. Ну, отакий от судачело. Що, відпускаємо його?
Іди сюди до мене. Силікон з'їла. Опа. Гарна кілушечка. Оп. Відпускаємо тебе назад у річечку. Ой-ой. Оп.
Поки що хижак не хоче йти і клювати за моїм планом. Тому є варіант, що я оцю потужну вудку скоро складу і ми кудись перейдемо, переїдемо кудись на коси, на повороти річки. Подивимося, треба шукати ж рибу. Але зараз треба про вудочку сказати, тому що я її сьогодні так в хвіст і в гриву поганяв. От зараз нею кидаю сорок грам плюс фет чотири і вісім. Тобто це сумарно по вазі, ну, в принципі, дорівнює її верхньому тесту, який є у нас п'ятдесят шість грам. Що можу сказати? Навантажується вона що від низу тесту, що до верху, шикарно. Ну, типа, взагалі нема питань. Тобто, коли я кидав там чотирнадцять грам плюс десь три з половиною дюйма резина, палка завантажувалась як потрібно і швиряла достатньо далеко. Враховуючи, що в мене тут стоїть нитка один і сім. По Японії це прям зовсім не тоненька. Якщо говорити про інший момент, який мене ну, вже не сильно дивує, тому що в мене не перший день ці вудки в руках, це, я б сказав би, феноменальна легкість. Тобто, коли ти ловиш вудкою класа Heavy, ти не сильно очікуєш того, що вона буде так мало важити. Для мене звичайніше, що м, таку вагу мають мої вудки, ну, максимум medium heavy, може там, ну, не знаю, медіуми. Тобто воно легеньке, просто капець яке. І чуйка тут шикарна. Якщо говорити про довжину, вісімдесят п'ята довжина, звичайно, ну, це класний варіант для берега. Для тих, хто ловить з човна, ну, саме з нормального великого човна, не з маленького надуваса, це теж цілком прийнятний варіант, тому що я з човна вісімдесят четвертими, вісімдесят шостими ловив, ну, з великого катера, і це взагалі жодних проблем. Е, якщо говорити про деснянські береги, по котрим я зараз ходжу, то велика кількість дерев, кущів, корчів, о, і жерехів, які випригують, вони дещо іноді заважають, якщо ти опускаєшся вниз і, відповідно, не маєш простору для замаху. І це вирішується просто. Ти стоїш тоді на обриві і ловиш. Якщо клюне якась риба, ти просто спустишся вниз, уже там її припаркуєш. От і все. Ого. Оце я нормально зайшов. Риби поки що не дають, зато це пахне грибною вечерею.
Риба. Хоп! Обрізала! Щойно оператор крикнув риба, типа з мене пожартував. Я вже тут швидко витаскував приманку під ногами. І вона атакувала, ну така десь, не знаю, там кіло півтора і, і зрізала на ударі нуль п'ятдесят два флюр. Отак, з удара. Просто от вона якось, ну, походу, таке враження, що якось з півоборота, і вона з голови атакувала. І щука клюнула на севіджевську міноху, навіть не назвеш. Коротше, на севіджевський силікон називається канібал, падл тейл, тра-та-та, щось таке. Коротше, сантиметрів чотирнадцять завдовжки, такий сплюснутий, високий, не сильно товстий віброхвіст з, ну, коротше, зараз я вам його покажу, коротше. От. На джиголівці дванадцять грам. От, проводив його повільною рівноміркою через все русло і атакувала тут в мене під ногами. Це свідчить про що? Е, неактивна вона. Ну, блін, була б активна, я б уже, напевно, і багато наловив. Це перше. По-друге, вже пройшло декілька тижнів запису попереднього влогу, де я казав, що от, скоро похолодає, я буду в куртці записувати наступне кіно, почнеться щучий жор, всі діла. Угу. Уже тричі нам обіцяли холоди, а ці холоди все ніяк не приходять. І я не впевнений, що наступне кіно я буду писати, умовно, не в футболці. Е- Ну і що щука колись нарешті включиться. Може, вона вже, звісно, під кригою включиться. Ну щось якось не радує, не радує поки що. Ні. Не поняв. Опа! Добрала, добрала, добрала. Мак- Максим сказав, що відчуває, що тут зараз буде риба. І у нас вже два сходи на точки. Спочатку був сход у Макса мілкої прищепки. Вона в мене тричі атакувала цю резину. І це ж кажу, та ж сама резина, ну, типа та ж сама модель, яку мені що, щойно отам от, е, відкусила інша щука, десь плюс-мінус такого ж самого розміру. І три покльовки на проводки, реально. Тричі. Тик, тик, тик.
От нарешті я фух, хоч щось таке підібрав, що, на що риба реагує. Не хоче вона на класичний heavy джиг. Я зараз от потужним вудлищем, потужним е, Black Swan в рівномірку провожу цей канібал Paddle Tail. Треба подивитися, як це розшифровується. Ну, як канібал розшифровується, я думаю, ми всі знаємо. Tail хвіст. Ну, коротше, якийсь падлючий tail. Опа, риба. Риба. Невелика, але, але риба. На Crazy Flapper. Вдоль берега. Судачок. Нічого собі. О, уже в сутінках на Crazy Flapper замучив одного. На такому повільному, повільному щучому качі просто цим е- М-кою вісімдесят п'ятою Black Swan ловив, тому що нещодавно на хевіку обірвав снасть, уже зараз ліньки перев'язувати вирішив, буду пасивними проводками рибу провокувати. Ну ось, о, запровокував одного товариша. Колір лох, як завжди, на Десні є топом. Це поза всяким сумнівом в будь-який сезон абсолютно. Ну хіба що може в саму літню спеку, може лох не так класно працювати. А приманка Crazy Flapper, ну, скажімо так, по судаку вона у мене більше працює е, на великих водосховищах, е, типа ка ве ха або інших дніпровських. А так це в мене більше щуча приманка, ну, в дрібних розмірах ще і окунева. От, паличка, паличка Swan просто шикарний. Ну, я ж кажу, що хевік мені подобається, що медіум мені подобається. Причому, що прикольно, в медіумі він заявлений по тесту шість двадцять чотири. І реально кидає шість-сім грам плюс е, свінг трьохдюймовий, і отримуєш шикарний зворотній зв'язок від контактів з дном, від навіть вібрації приманки. Ну, чесно сказати, я не очікував такого. Я думав, що після Ская мене там особливо нічим не здивуєш, але це прям level суттєво вищий. Все, відпускаємо. Оп. Поплив. Е, всі, хто думає, що рибалка у блогерів це така проста штука, пішов риби на колбаси, все воно класно. Е, не зовсім воно так. Сьогодні типовий день якраз такий, е, як люблять казати, трудової риболовлі. Це коли ти ходиш багато, рвешся багато, навіть маєш якісь клюваки, але, наприклад, не реалізовані, або, як в моєму випадку, маєш зрізи. Е, при всьому при цьому вдалося потестити нормально нові вудки.
Вони, ну, виявилися дуже достойними. В плані вони відпрацьовують і весь свій тестовий діапазон, і по низам, і по верхам. Це стосується вісімсот п'ятдесят другої М-ки і Ашки. З них літали в воду як достатньо великі силіконові приманки з грузами, які є в межах їхнього тесту, так і маленькі, з всіма мав класний зворотній зв'язок, тобто чуйка класна, робота на там, виважуванні, на викорчовуванні корчів теж класна. Поєднались вони з цими катушечками добре. Ті, хто багато рвуться на Десні, що я вам можу порадити, ставте товстий міцний шнур і буде вам щастя. А також ходіть на риболовлю частіше, тому що, ну, по факту виходить так, що ти можеш дві-три риболовлі або мати поганий результат, або майже ніякого, а потім відловитися класно. Але щоб попасти на класну риболовлю, треба іноді ходити і на таку, як сьогодні. Так що не лінуйтесь ходити на риболовлю. Навіть якщо нічого не піймаєте, нормально надихаєтесь киснем і нормально розімнетеся. А наступна риболовля, я впевнений, буде з класним результатом, тому що, ну, блін, коли же має бути класна риболовля? Якщо ви хочете цю риболовлю побачити, то підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репости, пишіть, які би ви хотіли водойми, батли між приманками і так далі. І не забувайте допомагати тим, хто боронить Україну. Донайте на Зе Се У. Всім пока!